Четвер, 5 березня, ми розкажемо, яким був цей день. Ви дивитесь «События дня» на каналі «Украина». Я, Ольга Грицик, вітаю вас. Четвер в Україні був днем загальнонаціональної жалоби. Його оголосили в пам'ять про гірників, що загинули напередодні на шахті імені Засядька. За останньою інформацією, це 33 особи. Більше подробиць у Олександра Махова.
Аварійно-рятувальні роботи тривають на шахті понад добу. Фахівці піднімають на поверхню тіла загиблих.
Это наша работа. Это вы поймите, что мы не можем их там оставить. Как бы там ни было, мы их до последнего должны достать.
Тим часом у лікарні постраждалі тільки-но приходять до тями.
А где я?
В больнице, сынок, в больнице.
Какой?
В ожоговой.
Ма.
Ну, у вас же
Что вы со мной сделали?
Усього в лікувальних закладах Донецька перебувають 16 постраждалих гірників.
Троих из них оперировали, а двое пока не подлежат оперативному вмешательству из-за тяжести состояния. И у одного из них состояние расцениваем как критическое.
На момент вибуху під землею перебували 230 шахтарів. Більшість із них піднімалися на поверхню самотужки.
Сами знаете, это стихия, как у нас говорят. Все произошло в доли секунды.
Єдиний, хто допомагає родичам загиблих та постраждалим на даний момент – Рінат Ахметов.
Вот только что со мной вчера связался фонд Рината Ахметова, и вот сейчас они мне звонили, но я сейчас перезвоню.
Дізнатися, що спровокувало трагедію, поки неможливо. Бойовики не підпускають українських спеціалістів до місця аварії, а без висновків комісії родичі загиблих і постраждалих не зможуть отримати допомоги від держави.
Уряд непризнаної Донецької Народної Республіки заявляє, що вони призначили свою державну комісію. І законом не передбачається ні ця республіка, ніде не визначена законом, ні їхня комісія. Це не формальності, бо є закон. Або треба буде приймати окремий закон, або шукати якісь компроміси.
Шахта імені Засядька вважається однією з найнебезпечніших в Україні. Зокрема, у 2007 році тут сталася найбільша аварія в галузі за роки незалежності. Тоді загинув 101 гірник. Олександр Махов, «События дня», канал «Украина».
Рінат Ахметов прийняв рішення виділити кожній родині, в якій загинув шахтар, по 100 тисяч гривень. Також буде надано допомогу на лікування і підтримку усіх поранених. Гуманітарний штаб висловив співчуття сім'ям загиблих у цій трагедії.
Ринат Ахметов, как только узнал о случившейся аварии, поставил задачу гуманитарному штабу не оставить ни одну семью, где погиб либо пострадал шахтер один на один с бедой. Каждая авария на шахтах Донбасса – это общая наша боль и беда. По решению Рината Ахметова всем семьям, где погибли горняки, будет выплачена материальная помощь в размере 100 тысяч гривен. 15 пострадавших, которые находятся в лечебных учреждениях города, будут обеспечены полностью лечением за счет гуманитарного штаба. Всего сумма помощи пострадавшим в результате аварии составит 4 миллиона 700 тысяч гривен.
І далі новини з фронту. За останню добу бойовики 40 разів обстріляли позиції українців. Один військовий загинув і один поранений. У штабі АТО кажуть, що вогонь вели з артилерії, мінометів і гранатометів. У Донецькій області під обстріл потрапили Авдіївка, Дослідне і Піски. В Артемівському напрямку стріляли по позиціях військових в районі Ленінського, Лозової і Майорська. У Луганській області обстріляні Щастя і Сокільники. Близько півночі українські війська відбили атаку бойовиків поблизу Широкіного. Тим часом українські військові вибудовують нову лінію оборони вже перед Дебальцівським плацдармом. Після відходу вони перемістились в тили, тепер риють нові окопи і споруджують бліндажі. Роботи у хлопців сила-силенна, усе доводиться робити власноруч.
Часть поставляется свыше, ну а то, что можем здесь, как бы своими средствами, где-то лесополоса такой сякой, которая нам как бы не вредит, то мы ее немножко подчищаем.
У 21 столітті що це солдат кіркою має махати, коли техніка повинна бути?
Другие спокойно жить. Никто жить спокойно не будет. Вот эти варварства, которые у нас происходят, вернее сказать, бои вот эти вот.
Де вона їздить?
Сина ее было звать, она сама агрономом с Западной Украины приехала.
Вся проблема в том, в технике. Чем быстрее мы окопаемся, тем будет намного безопаснее.
Она сказала, ей было где-то 21-22 года. Меня, говорит, парню 23 года, он
Меньше потерь будет.
Как бы позиции оборонительного, скажем так, плана. То есть здесь все предусматривается и жизнь повседневная, и оборона, и ведение боевых действий.
І сьогодні ж Верховна Рада ухвалила закон про збільшення чисельності Збройних сил України. Тепер державу боронитимуть 250 тисяч вояків. Станом на зараз кількість кадрових військових в Україні складає 232 тисячі. Для порівняння, на момент проголошення незалежності у 1991-му країна мала 700 тисяч військових і ядерну зброю на додачу. Тоді це четверта за могутністю військова армада на планеті. Зараз же вітчизняні збройні сили лише на 24-му місці за чисельністю у світі. Найбільше солдатів у Китаї – понад 2 мільйони, і Сполучених Штатах – 1 400 000 і понад 840 тисяч у Росії. Американський конгрес США розкритикував помічника держсекретаря Вікторію Нуланд за слабку підтримку України. Їй довелося віддуватися і за уряд, і за Білий дім. Нуланд заявила, що Сполучені Штати готові розширити санкції проти Росії, але це не влаштувало парламентарів. За дебатами в Конгресі стежив наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Андрій Борис.
Україна в облозі – так назвали слухання в Комітеті з іноземних справ американського конгресу. Помічниця держсекретаря Вікторія Нуланд понад 3 години звітувала про ситуацію на сході України і те, як Штати допомагають Києву. Чиновниця визнала, що ситуація на Донбасі ускладнюється.
Since December.
Від грудня Росія відправила до України сотні тисяч одиниць військової техніки, зокрема танки, броньовані машини, важку артилерію та ракетні системи. В російської армії є своє командування на сході України від вищого офіцерського складу до нижчого. Як заявив раніше президент Росії, вони фінансують цю війну і контролюють.
Нуланд також визнала, що дії Москви можна розцінювати як вторгнення. Але що роблять Штати як гарант держбезпеки України? Республіканці, які контролюють парламент США, вимагають від уряду демократів більш жорсткої реакції на дії Кремля.
Wouldn't it be useful?
Скажіть, хіба не варто було хоча б заявити про готовність надати Україні озброєння, адже це могло налякати Росію?
Well, as you know, it was in the week leading up to Minsk.
Це питання ми обговорювали з європейськими колегами ще за тиждень до Мінська. Гадаю, нам варто бути одностайними з Європою в питанні додаткових санкцій, якщо мінські домовленості і надалі порушуватимуться.
Що має більший ефект – санкції чи зброя? В Конгресі все ж не домовились, але на думку колишнього радника президента Збігнєва Бжезинського, Вашингтону варто Росію не лякати, а заспокоїти.
We have to reassure the Russians.
Ми повинні переконати росіян, що європейська Україна не буде приєднуватися до НАТО, адже саме це Москва вважає загрозою. Україна буде як Фінляндія, вільна та незалежна, проте не в НАТО.
У світовому рейтингу благополуччя Фінляндія на 9-му місці, Україна на 68-му. До речі, про економічні реформи в Україні Нуланд також розповідала Конгресу. Сподівається, процес, який розпочався, не залишиться на папері, а виллється у реальний результат. Для допомоги у проведенні реформ в Україні США направили своїх радників, а також виділили майже 40 мільйонів доларів на боротьбу з корупцією. Із Вашингтона Андрій Борис, Віктор Білогорцев, «События дня», Американське бюро каналу «Украина».
І сьогодні ЄС офіційно продовжив санкції проти Віктора Януковича і його команди. Водночас у прес-службі Ради Європи наголосили, що з огляду на перебіг розслідування список дещо підкоригували. За інформацією інтернет-видання «Українська правда», з нього викреслили деякі прізвища. Хто ці люди, і наразі можна лише припускати, і більше про це розповість Юлія Бігліцова.
Заморожені за кордоном рахунки деяких колишніх можновладців зможуть розтанути. А все через те, що українська влада не спромоглася протягом року висунути проти них обвинувачення. Інформація про це із посиланням на джерела у ЄС з'явилася сьогодні одразу в декількох українських ЗМІ. Радіо «Свобода» називає чотирьох чиновників, котрих європейці звільнять від санкцій. У народних депутатів і колишніх журналістів Сергія Лещенка та Мустафи Найєма цифри різні – 6 та 7 відповідно, та прізвища ті самі.
Дуже погана ситуація із доказами проти керівників СБУ Ігоря Калініна та Олександра Якименка, Віктора Януковича-молодшого, сина колишнього президента, Олексія Азарова, сина екс-прем'єра. Тут ризик зняття санкцій найвищий.
Шанси полишити санкційний список ЄС мають колишня керівниця Мін'юсту Олена Лукаш та заступник голови адміністрації президента Андрій Портнов. До цієї компанії також можуть приєднатися й попередній міністр освіти і науки Дмитро Табачник та нардеп Сергій Клюєв.
Щоб санкції не зняли, Україна мала б оголосити підозри цим особам за економічні злочини.
Нагадаємо, у березні 2014-го ЄС заморозив на рік активи 18 колишніх українських чиновників. Їх підозрюють у розтраті державних коштів та виведенні їх за кордон. Список очолив колишній президент України Віктор Янукович. Чи дійсно частина із них через недбалість українських слідчих тепер отримає доступ до своїх закордонних рахунків, стане відомо зовсім незабаром. Уже завтра Рада ЄС має оприлюднити оновлені санкційні списки з усіма прізвищами. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Украина».
Сьогодні адвокат Надії Савченко Марк Фейгін повідомив, що його підопічна вирішила частково призупинити голодування. На підтвердження своїх слів у Твіттер він виклав лист від Савченко. «Певний час поп'ю бульйон для того, щоб як жити, то літати, як померти, то здоровою», написала вона. Як пояснила Событиям дня сестра Надії Віра, останні кілька днів бранка почувалася вкрай погано. Вона вирішила підтримати свій стан до приїзду українських лікарів. Савченко заявляє, що прислухається лише до їхніх рекомендацій. Російські медики, які напередодні відвідували Надію у СІЗО, заявили, що вона почувається добре. Нагадаю, Надія Савченко голодує уже 83-й день. Тим часом Росію масово залишають українські заробітчани. Куди планують податися, на яку роботу вони можуть розраховувати, Юлія Бігліцова.
$800 стільки в середньому отримував український заробітчанин у Португалії та Росії. Саме федерація завжди була лідером за кількістю українців-гастарбайтерів. Та воєнні дії скоригували карту трудової міграції. Через економічні проблеми Росії та посилення правил для наших заробітчан ті взяли курс на Європу. За статистикою, більшість із них прямує до Польщі. За останні півроку українці подали туди 17 тисяч трудових заявок і майже всі задовольнили. Скільки ще працює нелегально, достеменно невідомо. Середній заробіток нашого гастарбайтера у Польщі – $560 на місяць. У Німеччині для порівняння можна отримати втричі більше. Однак умови прийому заробітчан там жорсткіші. Польща ж бере українців в основному на будівництво та у сільське господарство. Та попри те, що наші земляки за кордоном працюють напружено, заробляють усе менше. За даними Нацбанку, у 2013 році вони перевели рідним до України 9 мільярдів доларів. Торік лише 4. Хоча це, дивлячись, із чим порівняти. Приміром, на сьогодні обсяг золотовалютних резервів України складає 5 мільярдів 600 мільйонів доларів. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Украина».
Українські заробітчани залишають Росію не лише з патріотичних міркувань, але й через спричинену санкціями економічну кризу. За півроку рубль знецінився удвічі. Що можна купити у російській столиці, маючи у кишені усього $1, досліджувала наш кореспондент у Москві Олена Власенко.
За даними одного з соціологічних досліджень, шоста частина росіян стала купувати виключно дешеві продукти, а майже 20% зовсім виключили деякі з раціону. Адже за останній рік їжа в федерації здорожчала не більше, ніж 20%. Більше це чи менше, ніж в Україні? Зараз з'ясуємо відносно долару. События дня влаштували свій рейд по Москві. На що можна витратити долар в російській столиці? Це 63 рублі або 24 гривні. Точно не купити каву, адже її дешевше, ніж за 100 гривень мало де знайдеш. Вода теж коштує дорого – 25 гривень у кіоску. З вуличною їжею простіше.
Можно два пирожка купить.
С чем?
С картошкой, с капустой.
Ну, можно купить что-то попить и пирожок?
На 63 рубля? Наверное, нет.
В Україні, маючи долар, можна купити два десятки яєць або 1,5 кіло гречки. Москвичі за той самий долар придбають лише 9 яєць та 800 грамів гречки, літр молока або лише два банани і всього 100 грамів яловичини.
1 килограмм, можно два свекло, два морковка, два лук, два картошки. Будет 60 кило. 60 рублей и будет килограмм.
Одну карась можно купить. Полкило навага можно купить. Ну, 400 грамм. Ну, 400 грамм мойва можно купить.
Одягнутися за один зелений Москві взагалі неможливо, так само, як і в Києві. Долара в Білокам'яній вистачить лише на шкарпетки.
200 рублей стелька есть. 30 рублей носки есть. 40 рублей носки есть.
А рубашку, вот что-то такое можно?
Футболка 150-200 рублей начинает.
То есть только один А за 60 можно один рукав?
Майка 100 рублей. <laughs> Рукав нельзя. Это изделия готовые.
За 50 російських рублів, це майже 23 українські гривні, можна, приміром, сходити один раз в громадський туалет. І ще залишиться решта. Підготуватися до 8 березня з одним доларом у Москві також не вийде. Якщо в Україні ще можна знайти квітку за 24 гривні, то в Москві зась. Что можно купить на 63 рубля? Тюльпан. 70 рублей. 70. На долар, себто на 24 гривні, у Москві можна один раз проїхатися у метро або ж тролейбусі. Замовлення таксі від 100 гривень. Зате хоч бензин із природних причин на порядок дешевший за український. Є шанс залити аж 2 літри. В Україні на долар прийдеться вже менше літра пального. І ще в Москві одна рідина, яка дешевше, ніж в Україні. Корвалолу тут на долар можна купити аж 6 флаконів, в Україні всього 3. З Москви Олена Власенко, Дмитро Стрибульов, События дня, Російське бюро каналу «Украина».
Народні депутати взялися за реформування свят. Вони вирішили провести ревізію ще радянських дат, аби розібратися, які з них варті продовження, а які назавжди відправити на смітник історії. Про те, як може змінитися календар червоних дат, Ольга Родіна.
Ще один вихідний влаштували народу парламентарі. Офіційно призначили 14 жовтня Днем захисника України.
23 лютого війде в минулу історію, коли День армії, проти котрої бореться Україна і український народ, це стає чужим святом.
Розібравшись із одним святом, депутати так захопилися, що перейнялися й усіма іншими.
Сьогодні сформувалася ініціатива щодо впорядкування вихідної вакханалії в українському календарі свят. Олег Медуниця, народний депутат України, фракція «Народний фронт».
У Раді давно точать зуби на зайві дати. Мовляв, українці чи не найледачіші у світі. Кількість державних свят у календарі неприпустима, їх аж 10.
Залучити істориків і фахівців для того, щоб ми один раз оптимізували і упорядкували систему державних і національних свят.
Під підозру зайвого свята найперше потрапив і Міжнародний день трудящих. Однак не перше, а 2 травня.
Ми Міжнародний день трудящихся святкуємо 2 дні. Ну це якесь непорозуміння.
Найцікавіше, за скорочення святкових днів борються навіть деякі кияни.
Пасха и Новый год. Как, ну, независимости в крайнем случае. А все остальное, так сказать, отпраздновали и пошли дальше.
Утім, на Великдень і Новий рік Рада і не зазіхає, придивляється до інших дат.
А от щодо 8 березня і 9 травня є різні думки. Я дотримуюся більш радикальної. Олег Медуниця, народний депутат України, фракція «Народний фронт».
І тут прекрасна стать вже напружилася. Що б там не було з чоловічими днями, а свого, та ще і міжнародного, жінки, попри всі кризи і негаразди, очікують.
8 марта заслуженный хороший праздник, нам нравится, пусть остается.
Та без паніки, адже на сьогоднішньому засіданні парламенту ніяких антиберезневих законопроєктів не було. А минулого року, наприклад, жінок зі святом цілком офіційно вітали тодішні очільники країни Турчинов та Яценюк. Ольга Родіна, Роман Купріянов, «События дня», канал «Украина».
У Києві і області знову уже вдруге за місяць дорожчає хліб. Найбільший виробник «Київхліб» заявив про збільшення відпускних цін з 12 березня. Вартість в середньому зросте на 25-30%. Буханець українського здорожчає з майже 6 гривень до 8,5. Традиційний пшеничний кияни купуватимуть уже по 7 гривень 14 копійок проти нинішніх 5,5. І, зрештою, за нарізний батон правитимуть понад 7 гривень. Сьогодні такий можна придбати трохи більше, ніж за 5. Зауважу, що для кінцевого споживача ціна буде ще вищою, бо кожен магазин робить свою накрутку. І як відреагували на черговий стрибок цін кияни, Валерія Забірко.
Ганна із сином часто годує голубів.
Обычно хлебушек беру, который испортился.
Свіжого хліба птахам не дає, витратно. Від початку року в Києві він подорожчав уже вдруге.
Везде в магазинах очень дорогой. 6 с чем-то батон стоит. Очень дорого. Сейчас для пенсионеров вообще.
Столичні пекарі попереджають, вартість знову зросте і суттєво на 25-30%. Нові цінники з'являться уже наступного четверга.
Если вот сейчас батон Нива 4,80, то он планируется, вот, ну, у нас приказ на 6,60.
У Київхлібі пояснюють, захід вимушений. Сировина й паливо здорожчали в рази. Утримати нинішні ціни вдалося тільки на соціальні сорти хліба, ті, що виготовлені за простою рецептурою.
Є три види хліба. Це ті хліба, які прописані в інвестиційному договорі між Київхлібом і Київською міською державною адміністрацією. І на сьогоднішній день ми продаємо ці хліба з рентабельністю в середньому мінус 30%.
Щоправда, соціальна ціна на цей хліб лише у фірмових павільйонах. Таких у столиці має бути 200, згідно з договором. Поки лише 5. Семирічний Гоша обіцяє, скільки б не коштував хліб, голубів у біді не залишить.
Я все равно буду кормить, но не так долго буду кормить.
Чи буде нове подорожчання, пекарі не знають, засівна покаже. Валерія Забірко, Олексій Топчій, События дня, канал Украина.
Дорожчає не лише хліб, серед найбільш відчутних стрибок цін на ліки. Від початку березня вони будуть коштувати ще на 10% більше, хоча раніше вже подорожчали на 80%. Адже більшість препаратів на українському ринку імпортні. На третину збільшилася й вартість вітчизняних таблеток, оскільки сировину для них також купують за кордоном. Через подорожчання українці вже почали купувати менше. За останні півроку обсяг продажу медпрепаратів скоротився на 12%. Що буде з цінами на пігулки далі і де можна знайти дешевше, дізнавалася Тая Маковій.
З аптеки виходять спантеличені клієнти.
Подорожали очень сильно медикаменты. 3 раза.
Я как посмотрел на эти цены, извините, у меня изжога прошла.
У меня были записаны цены, я сравнила. Вот в 3 раза. Препарат не нашего производства отечественного, но наши тоже не скромничают производители.
Фармацевти виправдовуються, не вони правлять ціну.
Тенденция повышения цен – это в основном импортные препараты, потому что они экспортируются за валюту.
Хочеш, не хочеш, якщо сьогодні імпортер купив лікарські засоби за валюту, да, він повинен відповідну кількість доларів чи євро повернути постачальникам своїм за кордон.
Відтак провізори змінюють цінники чи не щодня, кажуть, самі шоковані.
Статистика така, Імпортні лікарські препарати виросли на 78% в ціні в середньому.
События дня досліджують вартість одного й того ж препарату. Ось його продають на батьківщині у німецькій аптеці. Ціна 8 євро. На наші гроші приблизно 250 гривень. В аптеках Києва нова партія коштує вже 350. Однак не скрізь. Залишки препарату в аптеках на околицях нам вдалося знайти за старою закупівельною ціною у 180 гривень. Отже, перший рецепт від нинішнього здорожчання ліків – запастися терпінням і обдзвонити кілька аптек свого міста. Старі партії ще існують. Другий рецепт – переходити на вітчизняні аналоги. Його активно пропагують українські виробники.
У нас всегда есть аналог отечественного производителя. Практически 99,9%. Тот же цитрамон, тот же анальгин.
Стрибки курсу вже витіснили з нашого ринку майже півтисячі імпортних медикаментів. Однак те, що на користь українському виробникові, не завжди вигідно споживачу.
Із 100% пацієнтів, які опитувалися в аптеках, 69% не змогли купити потрібний їм лікарський засіб. Такої частки відмови в допомозі пацієнту не було ще ніколи.
Виграють шахраї, які штампують пачки з псевдоліками по підвалах та гаражах.
За останні 4 місяці Служба безпеки України виявила факти виготовлення фальсифікованих ліків. Були такі випадки.
А поки українці намагаються призвичаїтися до нової аптечної ситуації.
Я зараз звертаюся більш до нетрадиційної медицини.
Ну, я вон имбирь там покупаю, например, морковка. Ну, есть, природа лечит.
Если нету аналога украинского, то что вы предлагаете?
Тая Маковій, Роман Купріянов, Євген Овсієнко, События дня, канал Украина.
Ну і про комунальні платежі. Українці ще не оговтались від анонсованих цін на газ і опалення, яких посів новий страх. Мовляв, тепер за борги будуть відбирати квартири, будинки і навіть машини. Наскільки це відповідає дійсності, перевірила Катерина Деркач.
Околиця Києва, спальний район, хрущівки, чешки, максимум дев'ятиповерхівки. В одній з таких живе Олександр Сергієнко, знавець житлово-комунальних проблем. Разом із событиями дня береться підрахувати, у скільки обійдеться українцям тепло у їхніх квартирах. На прикладі середніх дво- та трикімнаток.
Берете 45, множите на десь 17 гривень буде за квадрат, і ви отримаєте 765 гривень. Якщо у вас 70 метрів, множите на 17 гривень, ви отримаєте, ну, майже 1200.
Оце буде лише за опалення.
Це у місті, у селі ж, де замість централізованого опалення газовий котел, за тепло доведеться віддати вже 700-900 гривень на місяць.
З жахом чекаю нові платіжки. Слава Богу, що вони прийдуть десь лише через 7-8 місяців, коли почнеться той опалювальний сезон новий.
В уряді обіцяють, макітрою по голові не буде. Хочуть повернути норматив, коли комірне за тепло рахували не упродовж року, а розкидували на увесь рік. Мовляв, так суми будуть меншими. Ще одна обіцянка – новий розрахунок субсидій. Чи не кожній родині разом із платіжками прийдуть спеціальні анкети, завдяки яким можна буде отримати суттєві знижки, не виходячи з дому. Та статистика твердить, українці, що завжди були справними платниками за ЖКП, особливо останні роки, тепер віддають свої кревні не так охоче. За останній рік сума скоротилася на 2 мільярди.
Просто не будем платить. Если нам не дадут возможность установить счетчики, счетчик установить это нереально, это стоит 3000.
Я понимаю, там это будет шоковая терапия, не шоковая терапия, но терпеж уже кончается, понимаете?
Нині українці винні державі близько 14 мільярдів гривень, і борг лише грубшатиме, кажуть експерти. Дехто з економістів вже припускає цифри у 40 чи навіть 140 мільярдів і пророкує масове відбирання квартир за борги.
Схема следующая. В случае, если физлицо задерживает оплату услуг ЖКХ на 30 дней, получает предупреждение и требование немедленно оплатить все долги. Если после этого платеж не поступает, имущество такого должника арестовывается автоматически на основании иска ЖКХ.
Але що то за норма, з якого документа її взято, автор допису не пояснює. Насправді ж, за несплату комуналки відповідальність таки світить. Все залежить від суми.
Якщо борг буде до 17 тисяч гривень, то можуть накласти арешт на майно, а саме на рухоме майно боржника. Прийти з відповідними ухвалами, постановами, рішеннями судів, проникнути в помешкання, коли власників помешкання не буде вдома, описати рухоме майно, забрати його, оцінити і реалізувати.
Якщо ж просрочена сума перевищує 17 тисяч, то тоді так само через суд можна домогтися арешту вже нерухомого майна боржника, квартири чи будинку. Але щоб до такого дійшло хоч би раз, правники не пригадують. Якщо ж у борг таки довелося влізти, то із постачальником послуг завжди можна домовитись, кажуть юристи, і укласти додаткову угоду про відтермінування сплати чи розрахунок частинами. Та швидше за все із неплатниками будуть боротися у звичніший, перевірений спосіб. Мордуватимуть нагадуваннями, а потім відключатимуть від мереж чи зрізатимуть вентилі. Катерина Деркач, Владислав Казаков, События дня, канал Украина.
У Львові намагаються зменшити залежність від дорогого бензину. У місті з'явилися перші таксі, які можна заряджати від розетки. Скільки це дозволить зекономити? Дивіться далі.
За таксі нині не вженешся. Вартість проїзду тут зростає услід за доларом та бензином. У Києві з початку березня послуги таксомоторів подорожчали на 10%. Навіть короткі маршрути від 50 гривень. В Одесі тарифи підвищилися на 18%, у Львові, залежно від служби, до 30%. Та саме у місті Лева з'явилася альтернатива. У муніципальному таксі тепер десяток електромобілів. Ті самі, що живляться від звичайної розетки. Водії почуваються першопрохідцями, кажуть, і про екологію дбають, і до російської нафти не прив'язані.
Це незалежність нашої держави від іншої з боку, яка нам продає ту саму нафту. Це майбутнє, тому що можна буде, напевно, через якийсь час заряджатися від простої сонячної енергії.
От тільки пасажири поки здешевлення не відчули. Хоча кілометр в електротаксі коштує копійок 50, платити доводиться ті ж бензинові 3 гривні, як і у звичайних львівських таксі. Причина – собівартість самих електрокарів. Одна така машина вартує 25 тисяч доларів. Удвічі більше за бензиновий аналог. Отже, поки себе не окупить або електромоторів не стане більше, пасажирам доведеться витрачатися. Нині ж в Україні близько 300 електрокарів. Половину з них придбали минулого року. Для порівняння, того ж таки 2014-го машин на бензині завезли понад 140 тисяч. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Украина».
Ну і це все на сьогодні. Мирних вам снів і до зустрічі завтра.